Наблюдаем за фристайлом в исполнении команды КВН «Набла», город Львов.
А для того, щоб перемогти у фіналі, потрібно дивувати. Ну, здравствуй, Киев! Сегодня мы бы хотели, чтобы вы лицезрели нас в новой ипостаси. Мы не хотим отнять у кого-то победу, но хотели бы показать хорошую икру. Наша команда обожествляет собой всю карпатскую экспрессию, весь галицкий колорит. И вообще, поехали! На финал приехали очаровательные команды из Москвы, Екатеринбурга, Днепропетровска и... Извините. Да. Да? І команда Набла.
Город Львов!
Телефонував мер Львова. Сказав, що після такого виходу ми вже точно не львівська команда.
Ну а для того, щоб хоч трохи виправити ситуацію, наша команда продовжує у звичному для нас стилі. Отож, дискотека на селі, на якій зараз точно буде бійка.
Больше, больше гламура и макияжа, и маникюра. Больше, больше гламура.
А у нас казочка. Та-да-да-да-дан-да-да-дан-да-да-да-дан. І каже дід до баби: бабо, а чому в нас немає внуків? А баба каже: немає дітей, немає і внуків.
Так, стоп, Сергій. Так, ти, в гламурному светрі. Да, ти. Ти чого не смієшся? Ти що, смішний самий, да? От ти зараз прийдеш додому, включиш Дом два і будеш сміятися. А тут ти чого не смієшся? Ти поясни мені, ти ж, напевно, в підштанниках прийшов на гру, правда? А чо, а тобі того не смішно, да? От хлопці по дві години в добу спали, щоб ти прийшов і не сміявся, ти смішний такий, вийди на сцену, давай, вперед, розсміши тут всіх. Ще рідний брат називається.
Давайте перенесемося у дуже дорогий ресторан.
Добрий вечір. Я перепрошую, але в нас зі своїм не можна.
Тут зі своїм не можна, там зі своїм не можна. Кохана, бери стільці, пішли звідси.
Слухай, Ромка, от в мене така проблема. Моя дружина тратить більше, ніж я заробляю.
Я знаю хороший засіб проти зайвих витрат дружини.
Ну-ну.
Називається Седуксен.
Так це ж снодійне.
Правильно, більше спить, менше тратить.
А мало хто знає, що на Гуцульщині відкрили перший банкомат. Отож черга біля дивомашини.
Ні, ну скільки можна же, ну? Давай швидше!
Ну давай знімай!
Давай швидше, ми вже півгодини стоїмо, а?
Подивись, яка черга велика!
Так, наступний. Карточку, пін-код.
п'ятнадцять сорок.
Малий, давай!
І в продовження теми. На Гуцульщині відкрили свій Форт Бояр. Отож перша гра!
Заходь в кімнату! Що ти бачиш?
Шиби ми...
Зір сто відсотків, йди далі! Що бачиш далі?
Ковбасу і батон!
Роби бутерброди!
Тут же пороблено!
О Боже, йому пороблено! Виходь, виходь!
Є ключ!
Заходь в кімнату! Що бачиш?
Тут Козловський і весло. Що мені робити?
Імпровізуй!
Є ключ!
Є ключ! Іди до батечку фура!
Добрий вечір. Для того, щоб здобути останній ключ, вам потрібно.
Є ключ! Є ключ!
Складаємо слово! К, А, В, Е, Н. КВН!